Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові булочки, але не прості, а у формі гарбуза. Тим часом розмішуємо одне яйце з невеликою кількістю молока. Це буде маса для змащування наших маленьких гарбузиків. Після змащування залишаємо булочки сходити на двадцять хвилин. Потім робимо шість булочок без начинки, формуємо їх так само і змащуємо. Теж даємо зійти двадцять хвилин. За цей час наші гарбузики підростуть. А зараз будемо випікати їх у духовій шафі.